Час новин, підбиваємо підсумки четверга. Дивіться далі у випуску. Запеклі бої в Авдіївці, обстріли фосфорними бомбами та наслідки влучання по Нікопольській гімназії. Хроніки п'ятсот дев'яносто шостої доби війни далі. У Запоріжжі продовжують відновлювати зруйновані ворожими атаками будинки. Перебіг робіт на Зестафонській десять бачили наші журналісти. Смертельні квіти для окупанта та зображення революціонера Нестора Махна. На вулицях Запоріжжя з'явилось ще два нових мурали. Де їх можна побачити, розкажемо за мить. Починаємо з оперативної інформації по Україні та Запоріжжю зокрема. За даними Генштабу, окупанти пішли у наступ на декількох напрямках. В місті Авдіївка Донецької області вже третю добу не вщухають запеклі бої. Росіяни обстрілюють як позиції наших військових, так і населений пункт. За словами начальника міської військової адміністрації Авдіївки Віталія Барабаша, російська піхота, десант та сотні одиниць техніки йдуть з десяти різних напрямків. Минулої доби місто пережило понад два десятки ракетних ударів.
Ворог великими силами пішов в наступ вчора по декількох напрямках. От дійсно все відбили, немає втрат по позиціям. Багато вчора їх накліпали, декілька десятків техніки, декілька сотень кацапур вже лягли і не повернуться додому. Все відбито, все тримається, хлопці працюють.
На Бахмутському напрямку росіяни обстрілюють позиції наших захисників фосфорними бомбами. Відео нічних атак поділились прикордонники. В той же час у Сумській області українські військові вступили в бій з вісьма диверсантами, що намагались проникнути на один з об'єктів критичної інфраструктури.
За останні два місяці було зафіксовано більше десяти спроб перетнути державний кордон України. У цій звитяжній роботі задіяні сили оборони, працюють штаби. Спроби були не допущені, ворог, понісши втрати, відійшов.
Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Мали успіх в районах східніше Кліщіївки та східніше Андріївки Донецької області. Відбили понад десять атак ворога в районі Авдіївки та ще десять атак східніше Степового, південно-східніше Сєвєрного та південніше Первомайського Донецької області. Сили оборони України успішно відбили понад десять атак ворога в районах Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області.
Внаслідок удару по Нікопольській гімназії загинуло четверо людей, ще двоє травмувались. Усі працівники навчального закладу, куди посеред білого дня окупанти завдали удару. Пошукові роботи завершені, розбір завалів триває. Били рашисти і по Херсону. Опівночі вдарили по Білозерці та Чорнобаївці. Чоловік та неповнолітня дівчина отримали поранення. В Чорнобаївці від обстрілу загинула людина, яка не встигла сховатись.
Це був останній прильот по Чорнобаївці. Походу в підвал чи спускався, чи знайшов, що він в підвалі лежав. Хотів втікти, а попало та вже впав.
Вночі знову під атакою шахедів була Одещина. В Ізмаїльському районі є влучання в об'єкти зернової логістики Подунав'я, також є руйнування житлових будинків.
На місці виникли пожежі, їх вже ліквідовано. Постраждала одна людина. Жінка тридцять п'ятого року народження отримала термічні опіки. Нині вона знаходиться у лікарні та отримує усю необхідну медичну допомогу. Бажаємо постраждалій якнайшвидшого одужання.
Загалом окупанти запустили зо три десятки шахедів, десять з них було знищено над Одещиною. Криміналісти Харківщини встановили особи всіх жертв, що загинули внаслідок ракетного удару по кафе в селі Гроза. Робота тривала понад тиждень. Росіяни вбили п'ятдесят дев'ять жителів села в одну мить. Люди загинули цілими родинами у кілька поколінь. Тепер родичі загиблих нарешті зможуть гідно попрощатись з тими, кого окупанти забрали того дня життя. Переходимо до оперативної обстановки на Запорізькому напрямку. Вчора вдень окупанти завдали удару по Привітному Широківської громади, внаслідок чого загинула сімдесятичотирирічна жінка. Наразі прокуратура встановлює тип ворожої ракети. Також цієї ночі над небом Запорізької області було збито шахед. В той же час під вогнем окупантів були й інші населені пункти області. Зокрема, одинадцять дронів атакували Роботине, Малинівку, Новодарівку, Червоне та Новоданилівку. Руйнувань зазнали також житлові будинки та інфраструктура міст.
сто двадцять вісім артобстрілів прийшлися по території Гуляйполя, Малинівки, Білогір'я, Левадного, Верхньої Терси, Ольгівського та інших міст та сіл на лінії вогню. Ворог здійснив сім ер ес зе ве обстрілів Новоданилівки, Преображенки, Роботиного та Малої Токмачки, а також вгатив авіаснарядами по Оріхову.
Разом з тим окупанти продовжують стягувати оборонні споруди. Як повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко, у напрямку Бердянська рашисти везуть зуби дракона на вантажівках з маркуванням без живої сили. Тим часом сили оборони зайняли позиції західніше Роботиного та продовжують стримувати ворога поблизу Вербового. Днями нашим бійцям вдалося знищити групу російських десантників, що готувались до штурму. За допомогою дрона «Камікадзе» ворожу групу ліквідували.
На Зестафонській десять відбудова пошкодженого будинку наразі виходить на фінішну пряму. Фасадні роботи з одного боку завершено, на іншій частині їх розпочали лише кілька днів тому. Всередині виконано шпаклювання та зроблена більшість комунікацій. Докладніше розповість Артур Туркін.
На Зестафонській десять тривають зовнішні роботи, обрештуванням охоплено переважну частину фасаду. Будівельники облаштовують новітню термомодернізацію. Встановлено вікна, а от огородження для балконів ще чекають. У підвалі прокладено нові комунікації, в тому числі теплові мережі.
Виконані гідравлічні іспитання, і там, де стиковка стиків, вже буде локально підмотано теплоізоляційним матеріалом. Це все виконано і в цьому приміщенні, і в тому, ну, везде. От, будь ласка, можемо бачити, да. От вся мережа йде, і он вона йде в той під'їзд до регулятора, до регулятора, скажімо так, тип, ну, теплового процесу у всьому, всьому домі.
Всередині квартир стіни штукатурять під шпалери. Також до кінця тижня в цьому під'їзді мають завершити монтаж системи опалення. А завдяки використанню новітніх технологій однієї такої секції батареї буде цілком достатньо, щоб обігріти велику кімнату.
Тут серйозний утеплитель іде. Тобто тут точка роси зміщена, це не такі будівлі, як совєтського періоду, ви бачите? Тобто оцієї батареї достатньо, більш того, у нас енергозберігаючі вікна раз, у нас кількість склопакетів, у нас навіть тут он, два склопакети, три вікна, тобто, тобто три стекла. У нас в комплексі термомодернізація будівлі ззовні, е, сучасного виконання опалювальні прилади, і оці от енергозберігаючі вікна, вони дають можливість максимально зберегти навіть при, при збереженні площини, скажімо так, отворів на будівлі.
У сусідньому під'їзді в деяких квартирах залишились мешканці. Один з них звертає увагу на потребу в шумоізоляції між приміщеннями. Зауваження обіцяють врахувати.
Щоб как-то учли там как-то на, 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 на наступний чи рік, чи коли звукоізоляцію зробити.
Тим часом на покрівлі завершується установка покривок вентиляційних каналів.
В заказі двері будемо вже відсікати приміщення і виконувати опоряджувальні роботи, виходити з приміщень. Також триває виготовлення на виробничих потужностях компанії, триває виготовлення огороджень балконів, ми бачимо, для того, щоб можна було зробити, виконати проєктні рішення.
Давайте підключаємось повністю. Правильно все кажете, паралельно роботи йдуть. Поки погода дозволяє, треба робити зовнішні роботи, а внутрішні вже, якщо Погоди не буде, то будете вже займатися.
Так, зрозуміло.
Все, добре, дякую.
Зрозуміло. Дякую.
Також під час виїзної наради доповіли і про стан робіт на інших будинках.
По Кияшка на сто відсотків ми завершили утеплення перекриття третього поверху на горіщі. Завершили на сто відсотків залиття полів полістиролбетоном. І наступного тижня ми завершимо, буде армована стяжка залита, і по опорядження по полах чорнове буде повністю завершене.
По Соборній сто п'ятдесят один продовжуємо роботи по капітальному ремонту безпосередньо покрівлі будинку, продовжуємо роботи по термомодернізації фасаду, продовжуємо роботи по ремонту в під'їздах. Також працюємо зараз з сховищем, яке у нас розташоване посеред двору. Продовжуємо роботи в, по комунікаціям всередині. На наступному тижні ми плануємо залити монолітний каркас та накрити плитами, і вже будівля буде повністю відбудована. Ми можемо вже починати роботу з дахом над зруйнованою частиною.
А от роботи на Зестафонській десять планують завершити до кінця поточного року.
Сподіваємося, що те, що запланували, вони виконують. Зараз вони всі йдуть по графіку, де навіть якісь роботи опереджають. Ну, у нас завдання для того, щоб на Новий рік людям вже надали ключі, щоб вони могли заїхати в свої будинки. Те, що стосується інших об'єктів, теж вони звітували, що йдуть за графіком. Ми теж іноді тихенько виїжджаємо, дивимося, тому дійсно там все йде за графіком. Сподіваємося, що так воно і буде.
Наразі фінансування на відбудову чотирьох будинків передбачено в повному обсязі. Підрядникам поставлено завдання максимально використати кошти цього рік. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
На вулиці Сталеварів роками працював кіоск, де продавали алкогольні напої. Мешканці прилеглих будинків неодноразово скаржились на покупців, які влаштовували безлад у дворі та на дитячому майданчику. Власники ж наливайки намагалися уникнути відповідальності, здаючи об'єкт в оренду. Проте сьогодні МАФ таки вдалося демонтувати. З подробицями Вадим Сорвін.
Раніше у цьому кіоску, що розташований на вулиці Сталеварів, продавали алкогольні напої. Мешканці прилеглих будинків неодноразово скаржилися правоохоронцям на таке сусідство, адже контингент, який тут збирався, не тільки створював смітник з пляшок, але й вдавався до погроз.
З п'ятої ранку здесь були безхатченки і інші маргінальні елементи, які шуміли, ходили під кустики, Погрожували нашим дітям, якщо вони підходили. І мешканці неодноразово зверталися до виклику поліції.
Після цього підпільний продаж алкоголю припинився на деякий час, проте нещодавно власник вирішив заробити на оренді та здав МАФ для приймання вторинної сировини. За словами мешканців прилеглих будинків, клієнти залишились ті ж самі, а за тару їм сплачували настоянкою чи горілкою власного виробництва.
У нас було дуже багато скарг від мешканців домів, які проживають, ну, які знаходяться біля цього об'єкту. Було складено акти, зафіксовано порушення, винесено рішення на виконавчий комітет щодо примусового демонтажу. Давалися сім днів власнику цього об'єкту на добровільний демонтаж, але він цього не зробив, тому сьогодні ми вимушені робити примусовий демонтаж цього об'єкту.
Власнику горе МАФа анулювали дозвільні документи на бізнес, термін дії яких закінчився ще до війни. Рішення про демонтаж на засіданні міського виконкому ухвалили одноголосно.
Перш за все, демонтуємо кіоски, демонтуємо гаражі, які перетворюються на наливайки, які перетворюються на незаконні пункти прийому вторинної сировини, і демонтуємо ті споруди, які справді просять нас мешканці, і їм справді це сусідство з такими спорудами, ну, вже набридло.
Після демонтажу конструкція зберігатиметься в одному з комунальних підприємств міста. Власник зможе отримати її після сплати за простій, демонтаж та зберігання. Цьогоріч в Запоріжжі прибрали понад сорок незаконних мафів. Також протягом двох місяців планують прибрати ще п'ятнадцять, зазначають у департаменті муніципального управління. Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
Нелюдський вчинок стався у Запоріжжі. Молодик забив до смерті своїх батьків, вклав їх спати і втік. Про ці та інші події у нашому відеодайджесті. У Заводському районі сімейна сварка переросла у подвійне вбивство. Батьки п'ятдесятидворічного чоловіка дорікнули йому щодо постійного вживання алкоголю, внаслідок чого син схопився за молоток. Спершу забив до смерті матір, коли переконався, що вона вже не дихає, пішов до вітчима. Окрім ударів по голові, пасинок завдав і удар ножем в шию. Після цього тіла батьків накрив ковдрою, замкнув квартиру та втік. На сполох забила родичка, яка кілька днів не могла вийти на зв'язок з подружжям. Вбиту родину виявили правоохоронці вже за кілька днів. Сина оперативно розшукали, наразі він під вартою. Йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення або довічне позбавлення волі. У Вільнянську поліція припинила роботу грального закладу. На момент візиту там перебували адміністраторка та двоє гравців. Під час обшуку з приміщення вилучили комп'ютерну техніку зі спеціальним програмним забезпеченням, ігрові автомати та гроші. Відносно відвідувачів поліція склала адмінпротоколи, триває досудове розслідування.
Провалився у восьмиметровий колодязь та опинився у пастці. Інцидент стався в одному з населених пунктів Запорізького району. На щастя, колодязь був порожнім. Рятувальники, що прибули на виклик за допомогою драбини та мотузки, дістали шістдесятип'ятирічного чоловіка, після чого врятованого передали медикам. Вельтум здійснює планову заміну сміттєвих баків у всіх районах Запоріжжя. Наразі роботи тривають у Дніпровському. Вже за двома адресами замінили пластикові контейнери на оцинковані. Співробітники Вельтуму кажуть, основна проблема старих баків – матеріал. На відміну від металу, пластик витримує меншу вагу сміття, гірше переносить несприятливі погодні умови, а також його досить легко спалити, чим часто користуються вандали. Оновили контейнери вже у Комунарському, Шевченківському та Хортицькому районах, в інших же роботи завершать до кінця року. Хоч заміна і планова, запоріжців просять більш дбайливо ставитись до сміттєвих контейнерів, адже ціна одного такого бака становить від п'ятнадцяти тисяч гривень.
Дуже би хотілося би попросити людей нашого міста, щоб, по-перше, ми не складували великогабаритні та ремонтні відходи у контейнери. Контейнери витримують близько чотириста кілограмів. Іноді буває таке, що контейнери забивають відходами, ремонтними відходами, і це перевантаження, воно призводить до поломки контейнера. Також і оцинкованого теж, воно деформує його стінки, ламаються колеса, які на сьогоднішній день вартість колес, набору колес на контейнер десь в розмірі двох тисяч.
Головний документ у житті. шістдесят трьох дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, урочисто привітали із отриманням паспорта громадянина України. Юним запоріжцям, яким виповнилось чотирнадцять років, також вручили пам'ятні подарунки від міської ради, а саме наручні смарт-годинники. На кожному є символічне гравірування «Хай щастить». Така традиція в Запоріжжі вже існує двадцять сім років і приурочена до Дня міста.
Я у цьому році отримала паспорт, мені, е, так як мені сповнилось чотирнадцять років. Е, в честь цього мені подарували годинники е, від Запоріжжя міська рада. Я дуже задоволена цьому подарку.
Я мрію о хорошем компьютере, потому что хочу стать программистом. Я примерно що це именно годинник, потому что вот, когда гуляешь, у меня телефон сейчас поломан, и я не знаю, сколько время.
Нагадаємо, у місті кілька років діє спеціальна програма «Діти Запоріжжя», що розрахована на всебічну підтримку сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та прийомних родин.
Ми вже двадцять сім років даруємо подарунки цим діткам, які зараз знаходяться під піклуванням департаменту управління захисту дітей, які вони сьогодні організували це свято. І ці годинники були придбані за кошти місцевого бюджету. Сьогодні подякували батькам за те, що вони несуть таку велику ношу, що дають можливість цим діткам звернутися і сказати мама, тато, і побажали дітям, щоб вони стали справжніми патріотами нашого Запоріжжя і нашої країни.
Опанувати солов'їну ініціатори всеукраїнського проєкту «Єдині» продовжують навчати всіх охочих української мови. Курс триватиме місяць. Щодня учасники проходитимуть теорію онлайн, а кілька разів на тиждень практикуватимуться у розмовних клубах. Зокрема, обговорюватимуть актуальні теми, аби поглибити свої знання, поліпшити вимову та розширити кругозір.
Заняття ми будуємо в першу чергу з акцентом на те, щоб якомога більше учасники могли говорити. У нас можуть бути скоромовки для артикуляційної розминки. У нас обов'язково є лексичний блок. Приміром, сьогодні у нас буде тема «Українська в побуті», і ми згадаємо, як називаються предмети, побут, як називаються продукти харчування, фрукти, ягоди, все це. Потім зазвичай я використовую різні вправи на, наприклад, там, складання діалогів або ж там робота в групах і в парах, щоб учасники якомога більше взаємодіяли між собою і таким чином практикувалися і набували потрібних їм навичок.
Участь у мовних курсах безплатна. Заняття проходять і на базі бібліотеки для юнацтва. Як зазначають модератори проєкту, програма підійде абсолютно всім, хто відчує потребу в вдосконаленні знань української.
Моя дочка записала на курси, і ми ходимо регулярно. Завдяки цим курсам збагачується мова, розширюється лексикон наших слів. І я бачу, що вже я можу вільно володіти українською мовою, а це теж запорука нашої перемоги.
Одразу два нових мурали з'явились у Запоріжжі протягом минулого тижня. Патріотичні малюнки відтепер є на одній з будівель поблизу залізничної станції «Запоріжжя-один» та на стіні Палацу культури «Орбіта». Що саме зображено та чим цікаві стінописи, розповість Оксана Чуприна.
Окупанти чекали, що в українських містах їх зустрічатимуть з квітами, але не очікували, що наші квіточки їх знищуватимуть. У Запоріжжі з'явився новий мурал із зображенням квітки для окупанта. Символічним є і місце біля залізничної станції Запоріжжя один, щоб всі, хто приїжджає до міста, одразу розуміли, Який настрій у запоріжців? На стіні Укрпошти зображено квітку для окупанта, яка знищує живу силу та техніку окупанта на українській землі. Ескіз муралу належить французькому митцю українського походження, графіку і муралісту Микиті Кравцову. А втілили ідею в життя його друзі – киянин Давид Чичкан та одеситка Катерина Пікарська.
Це наші військові, які знаходяться на полі кукурудзяному, що символізує, що вони захищають живу землю, яку оброблюють люди, те, що вони їдять. Ну, така символіка. Це просто дань нашим військовим. У прифронтовому місті, ну, має бути щось таке.
Ну, як російські пропагандисти транслювали те, що їх будуть зустрічати з квітами, то це саме ті квіти, з якими їх будуть зустрічати.
Патріотичний мурал намалювали за кілька днів. Оскільки муралісти не тутешні, орієнтуватись у місті їм допомагали запорізькі волонтери.
Розпочали ввечері, тому що потрібно було переводити контур спочатку малюнків. Для мене це було несподівано, бо я думала, що мурали, ну, драбинку поставив і почав малювати, але ні. Працювали з проектором, переводили контур, тоді розпочали замальовку. Трошки нам зіпсували плани погодні умови, бо в неділю пішов дощ, і ми стояли там, чекали, але все було так домальовано.
Ще один патріотичний мурал з'явився на стіні Палацу культури «Орбіта», де митці зобразили гуляйпільського революціонера і анархіста Нестора Махна.
Ну, всім відомо, що Махно – це локальний герой. Це така дуже знаменита постать у світі взагалі. Багато хто Україну асоціює з Махном. І ми знаємо, що дуже багато військових носять псевдо Махно. Є батальйон Махно Запорізькій області, є якийсь батальйон поліцейський навіть Махно. Махно би не дуже зрозумів, правда, це. І є професійні анархісти ідейні, які воюють в лавах зе ес у і ГУР. Тож, ось мотивація зробити тут Махно.
До речі, саме стінопис із зображенням Махна викликав неоднозначну реакцію у запоріжців, починаючи від самої постаті Нестора Івановича до, власне, зображення. Проте вуличне мистецтво завжди було провокативним і дискусійним. Тож кожен, хто виносить своє мистецтво на загал і реагує на певні виклики сьогодення, повинен бути готовим до обговорення і навіть до критики, кажуть експерти.
Щодо муралів в Запоріжжі, то до останнього часу влучних муралів, класних, можна було перерахувати, ну, на мій погляд, да, Е, На пальцях однієї руки їх було дуже мало. Більшість людей завжди обирає щось дуже приємне, просто красиве, просто декоративне. От їм хочеться, щоб тут квіточки розквітли, розумієте? А мистецтво так не працює. Якщо ми хочемо сучасне мистецтво та втілювати, привносити, то треба бути готовими до критики в тому числі.
Ці стінописи з'явились у Запоріжжі за підтримки міжнародного симпозіуму «Бірючий» та спілки дослідників сучасного мистецтва у співпраці з громадською організацією «Культ Прожектор». Оксана Чуприна, Олександр Гоц, Роман Котляр, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.